Всім привіт з західної частини України. Ранкова кава, як завжди. У нас, скажіть мені, будь ласка, то ще зима чи вже весна? У нас знову сніжок, але вже тепло. Зараз після цього сніжку плюсова температура. Після цього сніжку має випати так немаленько дощику, і вже далі буде весна. Так що на це сподіваємося. Вчора замітало, мило, але вдень розтало, дуже вітер був такий смердючий, але нічого страшного, то все пройшло. Так що у нас ранкова кава, ранкова поранка, деякі є зміни, майстер геніальних ідей з вами, тому що немає часу багато що робити, але треба то все було якось прикрити, сховати, якось обіграти, і то все робилося швидко, швидко, дуже швидко. Так що ось так, я п'ю каву, закачую рукави, закочую рукави, тому що мене інколи виправляють, але я розмовляю грубим суржиком, і я то вже не раз говорила. І інколи забуваюся українські слова. Так що всім гарного перегляду. Прийшла з роботи, а тут картина маслом. Одна індичка і друга сидить. Класно. Це дуже добре, що вони в один час сідають. Так що, можливо, завтра і підкладу їм вже яйця, щоб в холосту не сиділи. Ну, а тут підвечірок. Хто вже поїв, хто не поїв. Вона так лягла, звісно, що це просто. Ти чого злишся, сердишся? Десь придушила. Ой, ти сердиться ще? Ну, такий в неї живіт великий, що я не знаю, що це таке. Мастить кубло і все добре. Ще пропалюю в грубці і зловила себе на думці, що якби не ці дрова, то б, напевно, ця ледача жіночка валялася б і вся господарка була б на смарку. А так зранечку прохолодненько встала, вділася, поперла по дрова, да й все. <laughs> Так що ось так. Трещить. Нема коли любуватися, треба спішити. Так, тут усьо добренько. Вже сьогодні треба водичку підділяти. Водичку підливаю через день поки що.
Ну, я дивлюся, якщо там вже немає, тоді підливаю. Так що поки що вистачає, але через день і забирають. Небагато, 50 мл, плюс-мінус. Передивилася вчора ще яєчка. Поки що розвиваються гарненько ті, що лишилися в інкубаторі. Ну, але, звичайно, то не всі вони вийдуть. Але все добре буде. Все буде добре. Ось так перевертаємо швиденько. Ще не провітрюю. Ну, провітрюється, поки перевертаю тих 2 хвилинки. І все. Гусячі яйця швидше перевертаються, чим курячі, бо вони більші, їх менше. Так що то нема страху. Якусь хвильку, да й все. Ось так. Ця малеча їсть, п'є. Тільки включаю камеру, і вони вже втікають. Ось так попідростали гарненько, всі живі, всі здорові. Так що все тут добре у нас. Ось дивіться, яка в мене краса. Вчора ввечері, звичайно, не сама, попросила зробити ось такий стелажик. Посадила тут дві індички, так як вони вже всілися. Посадила, було 29 яєць індичих і 11 було гусячих, ті, що я придбала. Розклала. Не знаю, що з того буде, але дивлюся, ось та щось перевернулося одне яєчко. Там два не зайняла, ця гарно зайняла, так що це стара індичка. Так що, можливо, під неї підтасую, але та трішки нерівно сидить. Вона така ще схвильована. Бройлерам зараз їсти, пити, лампа горить, все добре. Їсти в них постійно є, пити теж є, але треба поміняти водичку. Ось такі вже ходять курочки. Цей отсадник з ними теж. Такі вже чималенькі, чималенькі. Дівчатка, хлопчики. Так що все добре тут. Так, немає навіть коли часу каву допити, то хожу з кружкою, то все оглядаю. <laughs> Чи все добре, чи всі живі, чи всі здорові. І разом насипаю то все всім. Цих вже треба було трішечки розсадити, але ще вони потисняться. Ну, місця їм ще поки що хватає.
Ось такі курочки, півники, гарненькі, ногасті, лопасті такі, кормушечки маленькі, але їм вистачає. Без корму не сидять. Ви, звичайно, мене спитаєтесь, чому під гусиню ті яйця не підклала, а підклала під індички, тому що гусиня то сидить, то не сидить. Вона десь вже не несеться, але вже приходжу з роботи один день вона сидить, другий день не сидить, сідає на ніч. Так що, ну, щоб не чекати довго, то, думаю, підкладу під індиків. Вони почнуть вигрівати. Якщо вона всядеться, тоді підкладу вже під неї. Так, щось так. Снідають. Качечки їдять. Ця пані така чистенька, ці грязненькі, як не знати що. Чому майстер геніальних ідей? Ось в мене кліточки є для кроликів. І я оббила по периметру майже плівкою, щоб їм було там затишніше. Заходять вони в кліточку, сюди заходять, там соломка намощена, але ця пані сама така чистіша. То вона <laughs> по вазі така, як цей качур, але нічого страшного, їдять. Болота в нас вистачає, буде ще більше, але то є весна. Воно все вистигає, охолоджується, де все добре. Їсти, пити є і все чудово. Всім привіт! Я щойно додому. Ось в мене в руках така немаленька посилочка від фірми ProCraft. Не знаю, що це за фірма, як і що, ну, відгуків читала багато. Цю посилку я чекала, дуже хотіла. І зараз покажу, що в ній є. Таке чуть-чуть маленька предісторія. Коли я робила кліточку, мені багато писав, що мені ця річ потрібна. Ну і додатково, так як була акція, точніше, замовляла я одне, а була акція, замовила зовсім інше. І два товари в цій посилці в мене є. Я дуже задоволена, просто вам не передати. Як то кажеться, потихеньку, помаленьку мрії здійснюються. Ну, ось це те, що я замовляла, це пульверизатор на 12 літрів. Що да як буду вам по ходу роботи то все показувати і розказувати. Це не реклама, це просто те, що я замовила. Ну і саме основне, це ось такий акумуляторний шуруповерт.
Мені казали на сайті, трішечки обдурили, обманули, що на 20, здається, чи на 24 Вт. Ну, то нічого страшного, трішечки була на нього знижка. Ось тут є дві батареї, зарядний пристрій і сам шуруповерт. І навіть є ось така, як то воно називається, біта, не біта, не знаю, як воно правильно називається, але, ну, воно є в наборі, а гарантія теж на нього є. Так що це на офіційному сайті я замовляла. Будемо використовувати, буду знати, що да як. У мене ось такий. Не такий, а ось такий. Цей трішечки був дешевший, але взяла цей, та як тут два акумулятори. Так що ось такі в мене покупки. Вся ця покупка обійшлася разом з доставкою Нової пошти. І я наложеним платежем брала майже 2900 гривень. У нас по місті шуруповерти від 2000 і вище акумуляторні. Тому ризикнула і замовила в інтернеті. Але ще раз повторюю, що це офіційний сайт, і я думаю, що все добре, так як продавець сказав, що якщо щось не так, ви телефонуєте, повертаєте по гарантії, все як не має бути. Так що, думаю, все буде добре. Ось так. Так що я дуже задоволена. Як то кажеться, що жінці для щастя треба, коли вона живе сама. Ось такі в мене покупки. І ось відкрила коробочку з пульверизатором. Тут є зарядний пристрій, я так розумію. Є ось такі всякі різні насадочки. Сам пульверизатор зараз дістану. Ну, ось такий пульверизатор. Тут є датчик заряду. Ось тут збоку, там, де куди самий пристрій заряджається. І зараз вмикнемо. Ну, працює. Ось тут ще є якась така, ще така насадочка. Тут все вам покажу. Тут сіточка на 12 літрів, він ще раз повторюся. Ну, думаю, як мені там не сильно багато, але вже коли маю, то буду вже щось це. Нічого там цікавого немає. Ось така спинка. І штанга подовжується і зменшується. Ну, не сильно велика, але все добре. Я дуже задоволена, ще раз повторюсь, цією покупкою. Тим паче, що воно мені потрібне.